12 годин я поранений, переховувався в канаві. Все, що тільки можна було травмувати, все травмували мені. Ну, я навіть не мав уяви, що стільки методів катування взагалі існує. Те, що ми взагалі обрали інший шлях, я думаю, що ми дуже сильно їхню самооцінку, так би мовити, принизили. Голод – це найгірше, що я там відчував. Я сам собі приносив відразу. Мені самому на себе було гидко дивитись. Ну і до останнього ми ж не знали, що у нас на обмін. Розстріл, розстріл, і всі такі, ну, нарешті розстріл. Це місце моєї сили, де я набирався сили ще до своєї, так сказати, травматизації. Я тут кожного ранку бігав, і ранком, і вечором, 15 кілометрів щодня. І тому, не знаю, це місце я згадував і в полоні. Це місце я перше, що одразу навідав після того, як повернувся вже після полону, після довгої тривалої реабілітації. І тому це дуб. Дерева тут, до речі, мало де залишилося взагалі дуба, і дуб – це дерево сили. У кожного дерева є своя енергетика, я не тільки в це вірю, я прям це відчуваю. Я не знаю, з яких ще років я почав це відчувати, як я набираю силу в природи. І це мене навчив мій батько покійний. Я навіть коли було у мене багато було змоги переїхати з Чернігова, я це місце не полишав, тому що я дійсно відчуваю, що це моє місце сили, це те, де я там виріс, це місця, де я формувався як чоловік, це місця, де я проходив своє таке, би мовити, свою освіту життєву завдяки своєму батьку, його там знанням, і він мені все це пояснював. В полоні найтяжчі моменти я згадував ці місця, мене це мотивувало сюди повернутися. Я не міг подумати, що я завершу так своє життя, і мені хотілося, щоб нехай вже мертвим, але я буду в цих місцях похований, я ще побачу ці місця, цей вид, цей закат, цей світанок на цьому місці. І я навіть дерева пам'ятав, яке тут поєднання дерев на цьому місці, що це липа, сосна, дерево, береза, липень, я в липні народився. В Лукашівці я отримав тільки поранення. Там 12 годин я поранений, переховувався в канаві. Коли вже взагалі один залишився, тоді я тільки відійшов в цю канаву, сховався, і як тільки вже так трохи прийшов, з'явилися сили, це аж через 12 годин я поповз на Слободу. Ну, мене як взяли в Слободі, я потрапив потім в Іванівку на ферму до там генерал-лейтенанта, який командував цим південним Оточення міста Чернігова. Потім мене звідти перевезли через Шестовіцю, через понтон в Вишневе Ріпкинського району, але я на той час не знав, де я перебував. А потім звідти я потрапив в Тьоткіна на Дисбат, військова така в'язниця. А потім я потрапив в Курський Централ, місто Курськ, СІЗО номер 1. А потім я потрапив вже 6 травня в Тульську область, в ВК Донської. Літаком нас перевозили на особий режим. І там ще я потрапив в карцер на 4 місяці, аж до самого обміну. Ну, полон, <laughs> всі знають, що полон там не було солодко, був травмований. Все, що тільки можна було травмувати, все травмували мені. Там і зуби втратив, і нігті, і здоров'я, і психічне взагалі мене так, ну, трохи, трохи шатнуло. Багато чого довелось переживати, і знущання, і катування, і навіть спробу зґвалтування. Ну, слава Богу, не дійшло до цього. І ногті виривали, і зуби виривали, і розстріл, ну, водили на розстріл. Все, що можна було придумати. Я навіть не мав уяви, що стільки методів катування взагалі існує, і що настільки можна бути якось, ну, не проявляти людські якісь якості по відношенню один до одного, навіть незважаючи на те, що війна. І, ну, чесно, моє сприйняття світу і людей, воно повністю з ніг на голову змінилось. І після всього цього я не знаю. У мене немає ніякого бажання взагалі налагоджувати стосунки з Росією, немає ніякого бажання навіть шукати добрих там росіян. По-перше, це було накачування з пропагандою, це відчувається взагалі з їхніх цих, ну, з їх діалогів, ну, монологів. Відчувалося, оце, що це не їхня власна думка, це думка справді телевізора. А по-друге, я думаю, що ми їм занизили їхню самооцінку тим, що ми там не покорилися там в 2014 році, те, що ми їм там не підігрували на якомусь там міжнародному політичному якомусь змаганні, те, що ми взагалі обрали інший шлях, я думаю, що ми дуже сильно їхню самооцінку, так би мовити, принизили. А вона в них і так травмована. От в кожному росіянині я відчував, що вони настільки закомплексовані, що <laughs> ще тут ми з'явилися, і от на нас вже, так би мовити, вони вирішили всю цю свою Свій негатив спустити. Щось відбувається вдома в родині, чи там порвався пакет по дорозі на роботу, все, одразу на нас знущались, на військовополонених. Щось відбувається в родині, щось відбувається в кар'єрі, щось відбувається у них всередині в колективі, знущались на кому, на нас, бо ми беззахисні. І це ж, ну, сильна людина, вона ж не буде знущатись над кимось. Ну, взагалі я згадував, да, свої походи попередні, свої відрядження, поїздки, своє дитинство повністю згадував. І як тільки в мене, як то кажуть, як тільки в мене був такий ступор моральний, мені не було що згадувати, все, одразу в мене просто нагнітала депресія. Я одразу не міг вже витримувати, одразу голод відчував. І мені постійно треба було щось згадувати, згадувати, згадувати. А в тих, у кого не було, от хлопці були, хто там більш молодші, яких не було нічого, ну, взагалі ніякого такого життєвого досвіду до полону, то їм було дуже тяжко. Ну, вони ще хто холерик по своїй натурі, вони постійно це зривались, постійно там, а рухатись не можна, ну, заборонено, розмовляти заборонено. Кожний прояв емоцій – це якісь там, ну, це вербальні, невербальні рухи, і тому за це вихвачувалася камера, їх починали нас бити за це, і тому правильно себе якось стримувати в одному такому нерухомому стані мені доводилося постійно поринати в свої спогади. Я рахував задом наперед числа, я сам собі давав завдання математичні, їх, ну, складав числа, потім їх там розбивав, ці числа там в зворотньому шляху вираховував все, слова, речення, в реченні скільки букв, скільки слів, ну, слів, букв, потім як їх навпаки прочитати. Все це постійно намагався собі ну, давати таку мозговий штурм. І постійно тренував зір, бо він дуже сильно від того світла, що у нас був днівний світ, і він був поганої якості, і я постійно собі намагався максимально довше його зберегти. Це я вираховував собі точку, і я постійно очами то в одну точку дивився, то вниз, то в одну, то вниз, то в одну, то вниз. Пальці за спиною розігнуті. Отак стоять, і тільки ти їх зводиш, одразу вводять, б'ють. Все це знімається на камеру. Вводять там нічні підйоми, потім присідання, потім там зменшення їжі, і чи ділять хліб так, щоб в когось був по діагоналі кусок з однієї сторони товще, а з іншої менше. І ти А я бачу, що в нього там на цих пару грам більше кусок хліба, і починається от эта возня вже в камері, вже починаються інстинкти самовиживання, і ти там починаєш вже за цього хліба. І багато хто проявляв себе, ну, не з гарної сторони. Голод – це найгірше, що я там відчував. Голод, холод, а потім тільки вже ти робиш акцент на цих катуваннях і на всьому іншому. От базові такі потреби, вони набагато більше відчуваються, ти розумієш, чому вони є базовими. І спочатку, да, ти шукаєш, хочеться поїсти, але ти шукаєш, ну, ти розумієш, що, можливо, рано чи пізно там усвідомлять і нам якусь там додаткову порцію харчування, ну, почнуть давати хоча б як зекам цим. А потім ти розумієш, що нічого не відбувається, тільки гірше, гірше, гірше. І ти починаєш вже як тварина просто шукати можливості вижити. І ти вже починаєш бачити і чути усе навколо. І я вже почав аналізувати, що я можу їсти. Я тоді їв, да, і туалетний папір, який знаходив, це були остатки ще до мене, бо нам не було ж туалетного папіру в карцері. І плісняву зі стін, і льод з цих біля підвіконня, там просто лід був від холоду, і постійний конденсат, і він замерзав. Черв'яка я їв, виводок цих черв'яків я також їв. І щура я їв, мило я їв хазяйственне. Що я ще їв? Ну, це те, що я так згадав, ну, на скору руку. Остання книга, яка була мною прочитана перед полоном, це був «Шантарам». І ще в мене, ну, тоді такий час був, я ще пам'ятаю питання своє. Думав: "Господи, к чему ты меня готовишь? Ну, что ты у меня какая-то так работа, жизнь какая-то такая стала тяжелая, на выносливость, все ну, якось на витривалість, на витривалість, на витривалість". І коли я тільки вже зайшов в карцер, я заходжу і от эту мочу, все ще все, стою на ногах і думаю, що це десь я вже це проходив. І я почав згадувати, як він себе мотивував. Ну, він мене, чомусь мене ця книга, вона мотивувала тим, що все рано чи пізно закінчиться. Я собі постійно, все рано чи поздно закінчиться. Треба просто дочекатися цей час. А все, стан мій все гірше і гірше, нічого не відбувається, умови все гірше і гірше. І я розумію, що всім, ну, глибоко байдуже, залишився тут живий чи не залишився. Чи питання виживання — це тільки моя власна, ну, ініціатива. Все. Та страх у мене був момент обміну. Страх, якось було соромно таким показуватися, який я просто Ну, настільки вже був. Я сам собі приносив відразу. Мені самому на себе було гидко дивитися в ці ноги гніючі, ці соплі з ніг, от ці кров з м'ясом, з капілярами відгніваючи, запах цей. Я настільки, ну, мені постійно здавалося, що я, ну, воняю цією сечею, яка там в мене знаходилась, цією пліснявою. І я думаю, зараз, по-перше, в мене було відчуття, що я обуза для сім'ї. З такого добитчика я зараз буду обуза, навіщо я потрібен своїй сім'ї. А по-друге, я думав, що далі. Зараз я тільки мене привезуть в якусь лікарню, а лікарня це вже раз-два і знову окупована територія. Я ж думав, що там російські війська просуваються, все як і чув там цю пропаганду, і думав, ну, можливо, в мене доля чекає ще гірше навіть. Вже хотілося хоча б приторкнутися до теплої води хоча б раз і поїсти хоч раз, і тільки за цього. Ну і до останнього ми ж не знали, що у нас на обмін. Розстріл, розстріл, і всі такі, ну, нарешті розстріл. Хоча б так, бо якщо там безкінечно над тобою буде знущатися, то який сенс в цьому, ну, триматися? Після полону майже весь час проходили лікування і операції. Реабілітація була тільки в Ізраїлі і в Латвії. Реабілітація була різна, як психологічна, так і фізична. Дуже тяжко мені, прям дуже тяжко. Я набрав ваги після цих операцій з 62 кг до 115. У мене була тахікардія, повишена була потовиділяємость, і я, ну, постійно задихався, мені було тяжко, мені було щось лінь робити, але за мене дуже сильно бралися реабілітологи. Коли всі ще дізнавалися, що я колишній спортсмен, наді мною почало, ну, в два рази більше працювати. У когось там година тренування, у мене 2 години. Планки ці, басейни, постійні ці присідання, а мені дуже тяжко було присісти, ну, не тримаючись за щось. Постійні ці рухи, там, ну, мені... Я чесно, я тоді ззаду думаю, як я займався спортом, це так важко, ну, для мене було це дуже важко. А я потім собі ставив мету, що я хочу повернутися вже додому, тим, ким мене пам'ятали діти. І мені було дуже соромно. Я навіть в Ізраїлі намагався навчитися знову один раз підтягнутися, а до цього я підтягувався там 35 разів. І я так Виходив на берег моря після всіх цих своїх занять ще додатково займатися, але так, щоб ніколи вже не було вночі, бо мені було соромно перед хлопцями, що я такий бик здоровий, не можу типу, підтягнутися раз. Важливо, щоб військові допомагали військовим, тому що це моя перша реабілітація в Ізраїлі, вона була якраз по програмі Brothers for Life. Це колишні військові і нинішні військові займалися моєю реабілітацією. І там ти вже не можеш там сказати, да ти мене розумієш, да ти там нічого не бачив, що ти там можеш мені розказувати, ти не в моїй шкурі. З ними вони розуміють, де треба навантажити, де треба дати якусь цю, так сказати, навантаження, а де треба дати відпочинок. Але мені перед ними самими не хотілося, щоб про нашу армію думали погано. І мені хотілося, щоб вони бачили мене колишнього, а не мене нинішнього. І я постійно себе намагався стримувати. Я пам'ятаю, як я цими пустелями йшов, мені дуже тяжко було, ці ноги опухші, босяком по цим камням. Ну, я думаю, ні, я не хочу впасти там обличчям в грязь, показати, що ми такі там паїньки тут в Україні. І я навіть в чомусь їх навіть і опережав в багатьох речах. Ну, зараз займаюся. Я створив фонд ще з людьми, які допомагали мені, в принципі, в реабілітації, з поверненням додому з полону. Створили фонд «Ціна свободи». Ми займаємося адвокаційними заходами на рахунок військовополонених. Це дає змогу привернути увагу взагалі до катувань в полоні з доказами. Не те, що там чисто моя історія, я такий там нещасний по життю. А це я збираю повну базу по іншим хлопцям, я збираю таку інсайдерську інформацію за рахунок моїх там контактів. Вдається зробити таку базу, яка б привернула увагу і доказала на міжнародну спільноту, що це дійсно відбувається, що поки ми там спілкуємося в якомусь там ООН чи там в країнах Близького Сходу, що відбувається гвалтування. І це я вам не просто кажу, а я вам покажу там відео, да, що це не просто там зі мною була така історія, це є історія кожен день з кожною людиною, яка потрапляє в полон. І це от ще один, ще один, ще один, ще один. Друге, це я намагаюсь підтримувати сім'ї хлопців, які ще там знаходяться, дітей закатованих в полоні, дітей загиблих на цій війні. Я відправляв в Італію на Дитячий табір дуже вдало. І треба залучати дійсно тих, хто вже пройшов цей шлях, щоб в них була момент довіри, тому що вони, коли дивляться на цивільних, вони розуміють, що ну, а як ти можеш мені допомогти? Ти ж не розумієш, про що я зараз думаю. Ти розумієш, в якому я поганому фізичному стані. Ти від мене там потребуєш те, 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 але ти не розумієш, ну, який я зараз. А коли йому кажуть, що я такий самий був, але я пройшов, і це дійсно можливо, ти просто там не розклеюєшся раніше часу, ми тебе підтримуємо десь на якусь там особисту тему поговорити, так сказати, ісповідатися один одному. Це дійсно впливає, це дійсно мотивує. Зі мною було так само.